По-перше, приємно сьогодні бути у вас вдома на Волині. Ми розпочали сьогоднішній день щодо доповіді наших прикордонників, військових на Волині. Саме дивились укріплення. Ну, в принципі, вже зрозуміло, що а все на дев'яносто дев'ять відсотків готово. Це важливо. Це міцні лінії оборони. Я думаю, що питання електрики, питання безпеки для вас, як для бізнесу, одне з найважливіших. Хочу вам подякувати, а потім вже про безпеку подякувати, ну, за, по-перше, за те, що я бачу і чую, і за робочі місця, за те, що ви в Україні, за те, що ви з українцями, ну, ви і є українці, за те, що ви підтримуєте українську економіку, що є справжніми платниками податків. Це дуже важливо для держави, щоб вона жила і щоб вона розвивалась. І дякую вам за те, що ваша продукція йде як на експорт, так і а, волонтерськи, допомагаючи нашим бійцям. І це також дуже важливо. І, і зараз сигнали, які я почув про працевлаштування людей, які а, тимчасово покинули свої, свою домівку через тимчасову окупацію, і те, що працевлаштовують наших бійців, які отримали ті чи інші поранення. Це дуже важливо, це викликає повагу. Що стосується безпеки, для нас абсолютно зрозуміла ситуація залякування Волинської області і цього напрямку з боку росіян. Воно може інформаційно продовжуватись, але я хочу вам сказати, що укріплення серйозні. Далі ми бачимо контингент, між нами говорячи, максимальний до п'яти тисяч з боку білоруського кордону, що напроти Волині. Не буду говорити всі деталі. Тут з нашого боку є потужний захист і в особовому складі щодо чисельності, і в лініях оборони. Так само, як і у нас був відповідне рішення, було мною підписано щодо збільшення прикордонників, також не будемо говорити, але всі області, скільки тут, але всі області, які мають кордони з ворогом, з росіянами, а також які мають кордон з Білоруссю, повинні знати, що збільшення прикордонників також воно зроблено. Ну і в процесі ми продовжуємо посилюватись. Тому з точки зору безпеки хочу, щоб ви все ж таки довіряли передусім українським офіційним виданням, але все ж таки по всі, при всій повазі до всіх журналістів треба дивитись на Інформаційні, неофіційні сигнали і звертали увагу саме на це. Що стосується енергетики, зрозуміло, що у нас була, був дуже складний період, і поки війна не закінчиться, період легким назвати складно або не можна. Але тим не менш, я вважаю, що зробив уряд абсолютно все можливе, щоб поліпшити цю ситуацію. Я думаю, що вже відчувається у вас це поліпшення. Я не знаю зараз, наскільки збільшена та генерація на Волині. Я думаю, тут у вас глобальних питань немає. Передусім, ці питання є там, де йде атаки, як ракетні, так і артилерійські, де дуже зовсім близько до російського кордону або до місцевості обстрілів. І там у нас складніша ситуація з електрикою була. Вона непроста і зараз, але знов-таки атомка виходить з ремонту, блоки з'являються, і я думаю, що ми енергетику будемо максимально контролювати або максимально наближати до стабільної ситуації.
Великого відео, і якщо можна, далі викладати вже.
Та, будь ласка, як скажете.
Працюємо.